Друзі, рада вас вітати у новому відео. Як ви зрозуміли, я в улюбленому вашому магазинчику вже знайшла аги, такі тапулі. Це чоловічі, але це оригінальні натуральне хутро всередині. Такі тапки будуть коштувати більше ста євро, а сьогодні ціна двісті п'ятдесят п'ять євро, вони заважать до двохсот гривень. Стан у них досить непоганий, їх можна почистити. І, до речі, є в мене відео, як відчистити замшу, я прикріплю посилання в коментарях, якщо вам потрібно почистити взуття чи замшеву курточку. Там багато таких порад, якими я користувалася, відчистила багато своїх замшевих речей. Ще знайшла такі босоніжки, на вигляд вони шкіряні, це від бренду англійського Clarks, і в основному цей бренд і продуктує шкіряне взуття. Вони заважили дев'яносто дві гривні. Ще від Зари ось такі босоніжки з акцентними підборами, підбори з кристалами в такому малиновому кольорі, красиві досить. Мила сумочка від англійського мас-маркету, ручки цілесенькі, це текстиль, вона тримає форму. Я бачу, що завіз був досить непоганий, можна щось пошукати. Ну, те, що я і роблю. Містка сумка, дуже добре її брати в таку недалеку подорож. Ручки цілі і мають вигляд шкіряних, якби шкіра і текстиль, хоча немає знаку і немає бренд атмосфери, це мас-маркет, але досить якісна сумка, і кажу, що на вигляд вона так якби шкіряна, тільки немає, з чого вона зроблена. Так, така ще цікава сумочка кросбоді. Тут теж поєднання текстилю і поєднання шкірзамінника, таке відчуття, що це не шкіра. Шкірзамінника Лондон сумка, далі ось така сумка, це шкіра нубук від фази H. Восьма фаза, це бренд такої середньої ціни, і не преміум, і не мас-маркет, і якісні досить речі. Цю сумочку я бачу, вже дивляться з песиками, ну теж вернули. Так подумаєш, класно все, але до чого ти будеш цю сумку носити? Ну, більш така літня, цю точно будете носити, це якби натуральна шкіра, шкіряна ручка, вона в ідеальному стані. Така цікава сумка, сумка в стилі ретро від Lulu бренду. Я вже цей бренд пару раз зустрічаю, це мас-маркет, англійський недорогий бренд, але він виготовляє такі дуже цікаві речі, як сумки, косметички, якісь такі дрібнички жіночі, якби і аксесуари одночасно. З цим клатчем, з цією сумкою можна йти десь на індійську вечірку, на мій погляд. Ця красива сумочка, золотиста така.
Ну, багато є сумок від Cath Kidston, це англійський теж бренд аксесуарів, канцтоварів, цілі універмаги є, там же і одяг є Cath Kidston, гаманець є, в нас попадають досить часто гаманці. Ну, так як я не приходжу в перший день, коли такий натовп, я думаю, що можна в перший день, коли натовп, взагалі схватити якийсь, напевне, шкіряний хорошого бренду гаманець. Якщо вони в нас валяються до останнього дня практично, то в перший день, напевне, є дуже класні. Цей магазинчик, до речі, знаходиться на Червоної Калини біля магазину «Аврора», там ще поруч є магазинчики. Так що, якщо у вас є бажання і вам подобаються речі, мій огляд, завітайте до магазину і придбайте собі хороші фірмові речі. Така сумка – це натуральна шкіра, вона трішки вже залюблена, але вона якісна, містка, має багато відділів, хоча вона якби по формату невелика, але туди можна напхати. І цей гаманець такий милий теж, я вже вам показувала. Ще така вінтажна сумочка, такий портфель, але невеликого розміру. Ну, йдемо дивитися сукні і всяке таке жіноче, класненьке, якісь лашечки. Пориємося, пориємося, дівчатка, трішки ми, ну, якби треба відволікатися від проблем, які в нас існують. Така сукня в клітиночку, вона тримає форму, класична, елегантна, більш така в діловому гардеробі. Хоча ця клітинка така якби більше кежуал. Це від бренду Next. Мила в ретро-стилі сукні, вона ще з паперовою біркою, блакитна в білі горохи. Ось така сукня, це бавовна з еластаном. Так, ну суконь дуже багато, дуже багато, як я це все почну показувати. Хіба я щось знайду таке класне, оригінальне. Я навіть не знаю, за що взятися, тому що реально дуже багато якби товару, багато шарфів є. Я вже трохи, трішки передивилася, таке якби поліестер і таке, як на мій погляд, не зовсім потрібне. Ну, це розберуться в останній день, звичайно. Такий величезний шарф палантин. Багато без бірок є, але якщо я відчуваю сто відсотків впевнена, наприклад, в якості це акрил, такий яскравий шарф. Хочу вам показати, як багато їх є. Бачу, така хустка яскрава, чи це шарф. Цей м'якесенький шарф, і подивіться, яка якість хороша. Це кашемір, і це дійсності так там пришито тільки з однієї сторони шотландська шерсть, але має дві дирочки. Міль попробувала його на смак, не доїла, залишила нам, покупцям. Бачите, дирочки є. Жаль, жаль дуже.
Кашеміровий шарф в молочному кольорі. Колір в реальності був набагато кращий, такий оливковий насичений, це непоганий англійський бренд, така casual сорочка. Вона трикотажна, якось так цікаво зроблено, ніби денім з однієї сторони такий оливковий, ну навіть не можу описати, що це за тканина. Стильні джинси, шаровари з вишивкою. Теж є жінки, які люблять такий стиль і носять, і по-іншому бренди би не відшивали різні стилі одягу. Ну, я не побачила ні єдиної бірки, хоча якість непогана, вони добротні. Показую з того, що є. Ці вже розтягнуті джинси. Хочеться знайти, звичайно, джинси, прямі джинси палаццо, хорошого бренду, такі темно-синього кольору базові, щоб всі бажання зійшлися в одних джинсах. Ну, так буває досить рідко, треба, щоб вам повезло, щоб в секонді так попасти в більшості кольорові, або низька якась посадка, або завужені. Ну, треба шукати. Від Levi's. Levi's поза сто доларів коштують в будь-яких кольорах. Це як вам підходить. Вельвети якісні. До речі, вельвети додають трішки візуально вам повноти, і не кожен любить. Навіть якщо ви худенькі, я теж от одягала вельвети, і мені таке враження у мене складалося, що я якась така товста-товста. І від англійського бренду ще такі джинси в принт. І цей бренд я не можу правильно вимовити так, щоб звучало так, як потрібно. Але бренд хороший. Англійська шістнадцятка. Що я знайшла? Рила, рила, шукала і знайшла. Побачила спочатку бірочку, на дотик дивлюся, така хороша тканина. Не розумію я цієї сорочки. Якби, і тут я бачу сто відсотків шовк. Ну так в руках в дійсності, знаєте, тактильно ти відчуваєш шовк, Індія, новесенька в стилі бохо, в стилі хіпі там на етикеточці. І я от думаю, чи це е, сорочка просто на кожний день, чи це верх від піжами. Як ви вважаєте? Е, на етикетці в такому ж стилі, в такій сорочці дівчина з банданою на голові, тобто такий хіпі стиль. Ще такий шарф, який подавав мені надію, що там хороша якість. Я підбігла, побачила. Спочатку його не бачила, його хтось повісив назад, можливо. Але це виявилося все банально просто і очікувано, що це акрил.
Така сорочка заважила майже двадцять шість гривень. Напишіть в коментарях, як на вашу думку, це верх піжамний, чи це просто сорочка кежуал в стилі бохо хіпі, шорти великого розміру, ну більшого, тобто не хочу казати, що великого, більший розмір англійський, такі а, джинсові міські шорти, ще такі досить стильні, на високій посадці, і вони з аплікацією вишивки, вишивки крючком. Но зима тільки починається, в багатьох регіонах вже випав сніжок, в нас ще його немає. Тому такі джин, джинсові шортики ми будемо спостерігати протягом зими. Побачила сукню в стилі бохо. Яскрава така, вона довго в підлогу. Подивіться, ярусна, красива сукня, акварельний, яскравий принт, така хороша якість, вона в ідеальному стані, ця сукня. Це англійська двадцятка від бренду тут, це англійський бренд і досить якісний. Вона має драпіровочку в грудях. Бачите, тут в складі льон і бавовна, льон і котон. Взагалі новесенька сукня, двадцятий розмір, такі рукави, балони акцентні, вона така довжелезна, така ярусна. Скільки дівчаток набігло, я навіть не знаю, я йду в куточок, де нікого немає. Супер просто. Зараз вони розхапають і так буде. В мексиканському якомусь такому стилі такий кардиган, якби теж подавав мені велику надію, візуально його взяла і подумала, що це шерсть. А, добре, так якісно він виготовлений, середня щільність, м'якесенький, має трішки котунці, приємний, кажу, приємний такий і на дотик, але це акрил з поліестером і поліамідом. Зараз такий візуальний обман <laughs> для покупців. Поки, буває, не візьмеш в руки і вже маєш досвід такий тактильний, то так. Від Only, від німецького бренду, така курточка була шкірзамінника, ну я так гортаю рейли, щоб знайти щось цікаве. І знайшла від Karen Millen зіпку. Досить щільний трикотаж, мені сподобався і стан, і якість, але немає однієї металевої кнопочки. Karen Millen – це преміум бренд англійський. Бачите, там видно, немає однієї металевої ось тут такої штучки.
Хороший склад, це котон сто відсотків, там сіточка поліестера, такі накладки на рукавах. Ще класна стібана куртка від New Look, від англійського бренду, від недорогого бренду, в оливковому кольорі, але речі від New Look бувають досить якісними, досить стильними. Магазини є в Польщі, в нас чомусь не представлена ця мережа, в Польщі є. Побачила такого чела, класний, крутий, стильний, одягнутий в, в стилі японське аніме. Я так за ним спостерігала, люблю дивитися за стильними людьми, такими, які в нього тільки цікавий рюкзак, які джинси круті. Я його потім бачила в іншому ж магазині. І він теж полює за такими якимись індивідуальними речами. Жакет з натуральної замші, колір насичений, колір рожевої фуксії. Бачите, написано, що це шкіра. Досить непоганий стан, і можна комір відчистити, як я розказувала у відео. <laughs> Посилання прикріплене в коментарях. Від Barbour знайшла курточку. Колір неймовірно красивий. Ну і знахідка. Barbour – це англійський, не побоюся цього слова, люксовий бренд. Стібана якість непогана, точніше стан, якість тут завжди хороша. Стан непоганий, немає якихось таких візуально критичних дефектів, та навіть не критичних, нічого такого не побачила. Здивована я теж, що нікому вже навіть і Barbour не потрібен, якщо в магазині потрібно заплатити біля триста євро. Від Мото джинсова курточка, ну і всяке таке. Ну, але реально, якщо подумати, то не будуть всі хапати по двадцять курток, бо тільки із-за бренду, а вже обирають, як дівчатка пишуть, те, що їм підходить. Тепла куртка-сорочка, така як фланелева, така оверсайз. Зараз такі куртки-сорочки, вони актуальні, в тренді, в моді. Пальто і від бренду Warehouse. Це англійський бренд, не такий яскравий колір, як відображається, а колір досить стриманий, червоний, такий до малини, до а, чогось такого, до фруктового. Але теж розчарування, поліестер, віскоза, еластан навіть немає, навіть п'ять відсотків немає шерсті. Но пальто неймовірно красивого кольору і воно в прекрасному стані.
Це теж пальто мені сподобалося, це теж такий візуальний обман по якості, тому що на вигляд тут як шерсть, ну хоча б чуть-чуть, таке кучеряве, як валяна шерсть, оверсайз, стильний і стан прекрасний. Ну, можна змиритися, хто там не є фанатом натуральних речей, тому що пальто досить модне і такий базовий сірий колір, і воно, як бачите, ще новесеньке практично. Муха не сиділа, сто відсотків поліестер, килимок є, я так розумію, що це килимок для намазу, там ніби мечеть нам е, зроблена, ну це такий намазмек, е, такі килимки. Напишіть, якщо я помиляюся в коментарях. Ще трішки подивимося, пройдемося по вішачках. Від ейч енд ем сатиновий жакет в кольорі шампань, класика. Багато є кардиганів, багато такого одягу. Коли ти не знаєш, коли його носити, чи у вас такого немає. Якби от тепло-тепло і тут моментально холодно, тут такий, от, як на мене, клімат в Львові. Можливо, десь там в Іспанії, в Італії якось, ну неможливо, а точно там зовсім по-іншому. А в нас тепло, жарко, на наступний день пух, бам, і вже холодно, і ти вже витягуєш теплішу куртку, а такого перехідного. Подивіться, яка знахідка класна. Мої любі, кохані глядачі, я знайшла піджак від Massimo Dutti в ідеальному стані. Колір теж ягідно-червоний, красивий, ну, новесенький. А, так, тут підкладка написано, а тут в складі віскоза і шерсть, сімнадцять відсотків лани. вісімдесят віскози, сімнадцять відсотків лани шерсті. Новесенький піджак від Massimo Dutti. Massimo Dutti, зайдіть в магазин, от у нас магазин у Львові є, там піджаки від дві з половиною тисячі, три-чотири тисячі. Від Hobbs теж піджак, красивий синій колір, насичений, не загублений. Рукави ніби вкорочені з такими заворотами, і якби там є підкладка, бачите, смугаста, для того, щоб коли ви підвернете рукав, такий буде стиль якби трішки морський, тому що морська тематика, якби такий синій від Hobbs, Лондон. Я вже показувала, що цей бренд коштує дорого. Подивіться, є ще гузичок запасний, і тут прекрасний склад. Тут в складі є натуральний шовк, як вам видно. Натуральний шовк, я в шоці. Так погано вам видно зараз через екран. От зараз краще видно. Тут котон, Льон і натуральний шовк. Льон і натуральний шовк. Вау, просто вау, яка знахідка. Я вражена, я вражена, хто забув дорогу до секонду, так. Збираємося завтра зранку, йдемо шукати. Подивіться, можна знайти шовк, льон, хороші бренди, Massimo Dutti. Дівчатка, не сидіть, завтра відправляємося всі дружно. А, всі, хто подивився, йдемо шукати секонд зранку. В секонд шукати бренди. Ну і не тільки бренди, а щось таке класне-класне. А то я сама ходжу, шукаю, вам розказую. От не розумію такого джемпера. Можливо, я. Розкажіть мені, як його носити. Він з такою теплою горловиною високою. Він теплий, він такий грубої в'язки, об'ємної, в коси, а на плечах отам виріз. Так, гарні такі є трикотажні лонги новесенькі. Трикотаж завжди потрібен. І отако купляєш його, думаєш, так, буду носити, так, буду носити. Бо реально трикотажні такі всякі лонги носяться. Не знаю, що мені робити з цією сорочкою. Хоча це вона новесенька і натуральний шовк. Ну, я її, напевне, візьму, ну не напевне, а дев'яносто дев'ять відсотків, тому що вона заважила тільки двадцять п'ять гривень. Бачите, типу її треба носити так до джинсів. Ну, а мені на вигляд вона якби а, верх піжамний. Ну, це такий стиль. Отак на спинці вона зроблена. Ну, якщо, знаєте, навіть в ній спати з натурального шовку, то я думаю, що моє тіло не образиться з нас паперовою біркою. Хто ще сумки поперевертав. Можливо, я щось знайду цю, вже я вам показувала сумочку. Там ще якась плетена класна є. А цю я вам не показувала з принтом. Там що море і всі веселі. Біля моря на пісочку. Ось така сумка. На вигляд якісна досить, на вигляд ці шкіряні ручки, хотіла сказати дерев'яні. Вау, що мені вже сьогодні? Така є з хутром. Повилазили сумки, які я не бачила. Вони десь заховалися були, а зараз вона є. Ще побачила, теж не бачила такі черевики. Подивіться, які вони елегантні, які вони стримані, але одночасно розкішні в бордовому кольорі, які зручні підбори. Ідеальний стан, просто ідеальний стан.
Вже йшла до каси платити за сорочку цю шовкову, побачила ще черевики з етикеткою. Вони новесенькі, це шкіра від бренду Next. Їхня ціна була тридцять два фунта. Ну, для англійців, хто живе в Англії, при зарплаті від двох тисяч фунтів, тридцять два євро за шкіряні черевики – це небагато. Отакі ще бордові красиві. Ну, це так ніби шкірзамінник, не лакова шкіра натуральна. Отакі ще є черевики. Ну, вони більш відкриті, це такі демісезонні. Що я ще знайшла? Останні хвилини мого відвідування магазину від Jimmy Choo. А, це дім моди. Ось такі черевички-ботильйони з натуральної шкіри. Ну, зрозуміло, що це натуральна шкіра, їм там ціна поза тисячу євро. Її взуття коштує цього бренду. Шкіряна підошва тридцять сім з половиною. Я думаю, на тридцять сьомий розмір вони будуть просто супер. Подивіться, які черевички від Jimmy Choo. І від L K Bennett, англійського теж люксового бренду, такі босоніжки на пряжечках в кремовому кольорі, шкіра, теж люкс бренд. Ось такі були знахідки. Всіх цілую, обіймаю, па-па.